Милуватися цим чудовим двориком може той, хто придбає цей будинок в селі Святопетрівське, що під Києвом. Будинок побудований на 3,5 сотках. Площа будинку 157 метрів квадратних. На ділянці вже зроблений ландшафтний дизайн, висаджені декоративні рослини. Тут у нас електрика 13 кВт, септик 10 метрів кубичних. Будинок має величезний балкон 14 метрів квадратних, на який вихід з двох спален. В будинку зроблено ремонт під чистове оздоблення. В будинку на другому поверсі три кімнати, дві з них з гардеробними, два санузли, велика гостинна, кухня і кабінет або гостьова кімната. Будинок знаходиться на тихій затишній вулиці. З інфраструктури у нас в п'ятихвилинній доступності школа, садочок і супермаркет АТБ. Саме цей будинок чекає на нових господарів. Ціна, як завжди, в описі.